У сучасному світі, особливо за часи війни, молоді люди споживають щодня величезну кількість інформації. Але чи вміють вони відрізняти правду від фейків? Чи розуміють, коли їхньою свідомістю намагаються маніпулювати? Правилам інформаційної гігієни молодих жителів Подільська навчали фахівці. Зокрема, практичний психолог акцентувала увагу на методах маніпулювання в соцмережах.
Сьогодні ми розглядали маніпуляції, які відбуваються в інформаційному просторі. За допомогою вправ, різноманітних медіа вправ, ми розглядали, як можна маніпулювати людьми.
Учасники заходу на практиці вчилися орієнтуватися в інформаційних мережах, аналізувати відео і фото, а також перевіряти інформацію на достовірність. Разом з молоддю до навчання долучився і мер Подільська Олег Албанський. Чиновник говорить, що питання освіти молоді та її інформаційний захист завжди в пріоритетах влади. А підтримка таких заходів у молодіжному центрі «Лофт» – одне із завдань для муніципалітету.
Тут вирує життя, тому що тут молодь з креативом, своїми якимись думками, ідеями. У них завжди тут е, дуже позитивна, тепла атмосфера, і це дійсно такий гарний осередок для нашої молоді.
На думку фахівців з медіаграмотності та чиновників, саме від того, наскільки освіченою та розвинутою буде в країні молодь, залежить її майбутнє. Бо саме молодим доведеться будувати нову Україну після війни.
Я завжди казала і буду казати, у нас сама найкраща молодь, <laughs> да? Тому за неї майбутнє, за наше майбутнє сьогодні наші З С У боронять нашу країну, виборюють нам можливість жити в мирі, в спокої, мати свою рідну землю, свою мову і своє таке майбутнє, воно буде обов'язково світле.